Ви цього просили, і Джеймс Ганн вас почув. Спін-оффи про Бетмена Мета Рівза не працювали, тож скасували. Бетгерл не працювала, тож знищили. Але ідея створити окремий спін-офф серіал про Джиммі Олсена, в якому головним лиходієм буде Горилла Гротт, ну це прям 10 із 10, це прям Джеймс матінко, який же він геніальний Ганн. Це прям сотня Еммі та десятки золотих глобусів, та можливо навіть і Оскар дадуть, хоч це і буде серіал. Якщо що, це не прикол. Джеймс Ганн анонсував створення власного серіалу про точніше, про Джиммі Олсена. І те, як він круто і смішно буде відшивати десяток тупеньких дівчат, які на нього западають. Бо це смішно, якщо що. Що тут буде робити Горилла Гротт, не зрозуміло. Сподіваюся, не западати також, бо у Джиммі не буде жодного шансу сказати телепату ні.